Вітаю, друзі! З вами компанія «Усе для ремонту та будівництва», та сьогодні у нас поради стосовно тротуарної плитки. Тротуарна плитка вже давно набула популярності як дорожнє покриття для різних об'єктів, від приватних угідь до промисловості. Тому сьогодні хочемо розказати вам про важливість правильного виконання одного з етапів укладки тротуарної плитки, а саме засипки швів. Міжплиткові шви допомагають тротуарній плитці витримувати різні навантаження. Відсутність їх призводить до пошкодження плитки внаслідок силових або температурних деформацій. Вони забезпечують гарний дренаж води, волога не затримується на поверхні тротуарної плитки, а просто стікає в ґрунт через шви. Неправильне виконання засипки швів веде за собою багато проблем: проростання бур'янів, появу моху та плісняви, а за використання неправильного матеріалу для даної роботи, наприклад цементу, шви просто будуть розтріскуватись через воду всередині матеріалу, що заморожується та тане від зміни погодних умов. Тому ось декілька основних правил для правильного виконання засипки швів. Для засипки швів варто використовувати тільки митий річний пісок або модифікований пісок. Не рекомендуємо використовувати цементну суміш для затирання швів кольорової тротуарної плитки, бо через свою пористу структуру вимити її від цементних плям після будівельних робіт майже неможливо.
Якщо вам не подобаються шви, які можуть проростати мхом, шви, які можуть вимиватися водою, зараз я покажу інший образець. От, ось, наприклад, бачите, з криші падає вода, тут є пісочок, а тут він повністю, повністю вимитий, тому що з даху вода стікає і вибиває. То у нас є засіб. Захисне просочення Blackstone надає ефект мокрого камню, зміцнює шви та запобігає росту трави, мха та інших біоорганізмів.
Захищає її від У В променів, знепилює та зміцнює, а також забезпечує морозостійкість матеріалу. За допомогою Blackstone ви можете замаскувати цементні плями та захистити тротуарну плитку від появи нових. Догляд за обробленою тротуарною плиткою потрібен мінімальний, бо вона не притягує сміття та пил. Також для засипки швів можна використовувати модифікований пісок. Він не вимивається, а під дією дощу або вологості активує в'яжучу речовину, закриваючи мікротріщини у швах та забезпечуючи додаткову стійкість конструкції. На цьому все. Усім па-па та до зустрічі у нових відео. Для співпраці з нами звертайтесь за контактами на екрані.